Саме величезний привіт! Запрошую вас в Аврору, наш улюблений магазин. Подивимось сьогодні, що тут нового є, тому що Аврора обновлюється дуже часто з товарами, і подивимось також на акційні пропозиції. Дякую вам за ваші вподобайки, дякую вам за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі. Вері Пері 34. Ну, 44 це не акційна ціна, да? Ми дешевше купуємо з вами. Так, а ось такі термокружки з ручкою 77 гривень. Чай Ловаре 64 гривні. І тут дуже-дуже багато різних смаків. 4 смаки по 8 пакетів. Чері, імбир, турецький, ніч Клеопатри. <laughs> Так, ну, багато різних можна брати, то які вам до смаку. Ловаре дуже смачний чай, ви знаєте, 64 гривні. Golden Tea, не знаю, що це за чай. В коментарях, здається, писали, що от я не пам'ятаю, чи за цей, чи інакший три слони. Не буду брехати, не знаю. За цей чай 49 гривень, а оцей карпатський. Здається, був дешевший він, якщо я не помиляюсь. Він дуже смачний, тут натуральні інгредієнти, так що можна придбати. Так, 29 сироп до кави, 84 паста, 64 шоколадна та горіхова паста 400 грам. Тут іграшки по 27 гривень. Так, 84. Я вам хочу сказати, що в Аврорі і не сильно ціни відрізняються <laughs> на іграшки новорічні, ніж в інших магазинах, такі як там, я не знаю, Ашан, Епіцентр. 84 набір кульок ялинкових, мікро. 49 6 штук. Це дійсно 84, давайте перевіримо. Да, 84 гривні. Так що можна їхати в інший магазин купувати, не дуже вони і дешеві. 22 гривні на отаку маленьку ялиночку, якщо у вас, знаєте, десь поставити на маленька штучна. 39 гривень і 49 гривень. Да, я хочу ще раз повторитися, тому що в минулому відео теж говорив, що ціни в Аврорі трішки піднялися. 59 гривень кухоль новорічний, а це ліхтар, світильник світлодіодний, дуже цікавий, він так відкривається, як квіточка. 88 гривень. Ну і в Аврорі дуже-дуже багато різних гірляндів. Дивіться, є і темно-сині, да? Чи білим цвітом. А, ні, дивіться, точно. Режими і світиться синім. Від світло-блакитного до темно-темно-синього. 179 гривень. Ось такий мультиколор. 299 гривень.
А тут же дивіться, яка гірлянда цікава йде. Разом з шишками, з гілочками. 249 гривень і 299 гривень ось такий набір кульок прозорих. Також календар надзвичайно класна штука. Оцей календар дивовижний передбачень. Кожен день відриваєте листочок. Знаєте, як моїй бабці були такі календарі, вони зараз теж є, вона завжди купувала відривні. <laughs> І там було якесь чи свято, чи ще щось червоним календарі. І бабця мені казала: ой, сьогодні червоне, сьогодні можна не працювати. <laughs> Так, 279, він був, здається, 249, якщо я не помиляюсь. Так, новорічні, ну, свічки мають бути в кожного на Новий рік, запалювати на підвіконні, на стіл ставте і насолоджуйтесь аромасвічками. 77 гривень. Так, а це я думав, знаєте що? Я не думав, що це свічки, а насправді це свічки, теж новорічні. 69 гривень. Ну, що я вам хочу сказати, вже з'явились новорічні серветки. Дивіться, які гарні. Оці, мабуть, будуть трошки дорожчі, тому що там 24 гривні, там 18 штук, три шарові. Ну, а ось ці будуть трішки дешевші. По 14 гривень двошарові, 12 штук. І також мої улюблені серветки зараз в акції, але я дещо купив, мабуть, вам покажу згодом свої покупки з Епіцентру. По хорошій ціні теж взяв серветки. Думаю, зраджу я своїм чорним. Так, кому потрібні парасольки чоловічі. Дивіться, яка компактна, 169 гривень. До речі, нові з'явились стакани з кришкою і з трубочкою. Ось такий звірята, да? На полюсі північному. Так, в Аврорі обгорточний папір для подарунків є. І ціна його зараз вам скажу. Шкарпетки, шкарпетки. Так, треба сканувати, мабуть, да? Давайте проскануємо. 17 гривень. 17 гривень. Так, ось такий набір кульок. Все пластик іде. Ціна 49 гривень. Так, це здається, що це таке? Для аромасвічки підставка, мабуть, правда? Треба просканувати.
Підставка гіпсова. Ну, я думаю, там є ж дирочка маленька, я думаю, аромасвічку, а не аромасвічку, а аромапалочку. Ось такі є підставки для аромапалочок, бачите? По 12 гривень. Ну, звичайно, що бачите. Ось, я думаю, сюди також можна поставити аромапалочку. І, до речі, круто. Також з'явились календарі на магніті. Дуже багато вибіру різних картинок, просто дуже багато показувати. Так, просто кому цікаві аромапалочки, зараз ще більше з'явились в Аврорі 29 та 27 гривень. Набір новорічних свічок. Вже йдуть з підставкою разом. Свічки у вигляді сніжинок. І в Аврорі все більше і більше з'являється свічників різних. Мило у вигляді троянд пелюстки. І знову на поличках з'явилися ось такі скриньки декоративні. В різних кольорах, різьблені, дерев'яні. Дуже багато різного кольорового дощика новорічного. Цікавий такий, незвичний, тому що, знаєте, звик до такого, а тут щось таке красивеньке з'явилось, матові. Не забудьте, що до 20 листопада в магазині Аврора діє знижка на усі навушники. Вставні дротові. Бачу знижки на щітки для волосся.
Щітка для укладки волосся. Ось такі щітки з тонкими зубчиками. 69 гривень. Велика масажна щітка, зверніть увагу. Бачу, розкуповують краби, да? Заколки краби для волосся. 30% до 14 листопада.
З дітками в року. Проте не можу вберегти маленьких покупців від необережних так цікавіше та безпечніше. Бажаємо приємного.
Також зверніть увагу до 21 листопада на всі резинки для волосся. Усі резинки 25% зі знижкою в Аврорі. Люстерко зараз в акції. Акція на лак для волосся Леда 59 гривень, Велафлекс 119 та пінка Велафлекс 119, мус. Піна від Тафт 88 гривень, Басма. В Аврорі зараз знижка на Екмі Color 49 гривень, Сйоз фарба 109 гривень, по 39 Елітан та 27 гривень Мальва. Тональний шампунь. В акції бальзам для губ, вишня та ваніль з оліями макадамії, кокосу, дерева ши та вітаміном Е. Зверніть увагу, зараз в акції подарункові пакети, можливо, комусь потім на потім потрібно буде обов'язково щось придбати, запакувати пакет до свят по 14 гривень. Ось такі невеличкі. По 14, по 17. В акції подарунковий набір Формен, Арко. Тут піна для гоління 200 грам та гель для душу 260. Скраб для тіла. Крем смузі для тіла.
Крем дитячий, 50 грам тюбік. Ось такий крем з'явився, народний цілитель, 15 трав при невралгії та запаленні сідничного нерва, радикуліті, ревматизмі, гель-бальзам 40 грам. Розтирати, да? Навіть є диклофенак. Я не звертав раніше, здається, увагу. При м'язових болях, при розтяжках. Це ж така теж хороша штука. Крем для депіляції. Паста цукрова для депіляції 250 грам. І паста для домашнього шугарингу. А пам'ятаєте, раніше був порошок зубний? Дивіться, в Аврорі можна придбати ось такий відбілюючий з ефірною олією лимону та м'яти. Вага 70 грам. І ось такий зубний порошок від карієсу. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Блендамед. Цікавий набір, зубна паста та зубна щітка. Хтось мене запитував в попередньому відео, покажіть освіжувачі повітря. Солодкий цитрус та імбир, великий, 500 грам. Також з'явилася ось така новинка, освіжувач повітря. Гель для прання, вага 2 літра. Великий сатін для дитячих речей, для прання 3700 вага. В акції мило для прання з відбілюючим, видалення плям. Капсули для прання. Тут, здається, 17 штук, якщо я не помиляюсь. А чого ж не пише? Ага, де? Де? 10 штук. Засіб для прання універсальний, рідкий, літр. Ціна зараз, він зі знижкою 34. Дивіться, які великі кондиціонери. Тут скільки тут? Скільки тут? Тут дуже багато. 4 літри. Кондиціонер, ополіскувач для білизни. В акції шторка для ванни. Уже з кільцями йде, 1,80 м на 1,80 м. Що це таке? 71 на 71, не зрозуміло, який розмір. Давайте проскануємо, може на сканері покажуть розмір. По 17 гривень вони зараз. А розмір щось також незрозуміло. 70 на 70 чи 1,80 м на 1,80 м. Ну добре, може я щось куплю. До речі, кольори в асортименті.
Так, ще ось такі є, так само незрозуміло, який розмір. Також з кільцями, але трішки дорожчі. 19 гривень. В акції знову зараз оці йдуть запаски до швабри з віджимом. У хорошій ціні 39 гривень, були 59. Вішалка для сушки, дрібничок. Поставили знову креманки в акцію від Люмінарк. Так, трошки по посуді подивимося, що в акції. 44 ось такі десертні. Оці я показував, це як новинка. І глибокі, також по 59 гривень. В акції біла тарілка супова 39 гривень. Також можна зекономити зараз 10 гривень.
Лови суперпропозицію від Аврори. Це ще ні, то пора. Прийшла.
Набір стопок <laughs> 59 гривень. Друшлак металевий з ручками. Так, а ось такий вже трішки дорожчий. Теж металевий, теж з ручками. В акції зараз терка шестигранна. Здається, тиждень тому вони з'явились як новинка. І зараз вони в акції. Друшлаки пластикові з ручкою. 77 гривень зараз ось така щітка. Шкрибок для автомобіля. Ну, почнуться зима, морози. Той, хто має автомобіль, знає, яка вона хороша виручалочка. В акції килимки для розкатки тіста. Блюдо для запікання літр 300. В акції силіконові форми для кексу. Так, знову завезли чайники, їх розібрали. Ось такі кольорові зі свистком. Термос для борщу на роботу зручний, для каш. В акції поставили невеликі судочки, контейнери квадратні. Цікаві з'явилися набори посуду дитячого, контейнер та прибори. Це, мабуть, до школи. Ну, відкривати не будемо, такі як на малюнку, да?
В акції зараз великі салатники, дуже, дуже зручні. У мене теж такі є. 44 гривні. Я використовую, замішую тут тісто для всяких кнедликів. Я звернув увагу на ось цей блокнот, досить оригінальний, силіконова обкладинка. Дуже красивий. Чого тут тільки немає. Навіть є блокноти з кодом. <laughs> Вести особистий щоденник. У нас такого в дитинстві не було. Дивіться, які теж чудові блокноти, і в них всередині також листочки під кольор обкладинки. А можете записати або зараз ви маєте телефон? YouTube включіть. Набирайте Віталік англійськими, можна українськими. Вентуріно. Також підійшли. Дівчина підійшла, каже, я вас декілька разів бачила, але канал ваш знайти не можу. Так, добре, друзі, давайте ще подивимось, що ми з вами подивимось. Здається, ми все з вами і подивились. На цій добрій ноті я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, обов'язково мирного неба та міцного, хорошого вам здоров'я, гарних, спокійних днів, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі. Всім пока.